Розтлумачте, будь ласка, для громади, що відбувається з курсом і чому саме таким чином він може бути переглянутий.
Ну, дивіться, перш за все, якщо ми дійсно орієнтуємося з вами на ті бюджетні декларації, ті бюджетні показники, які нам показує Мінфін, Нацбанк, я би все ж таки на них, якщо й орієнтувався, то як, ну, скажімо так, середньозважені показники, не більше того, тому що а, насправді достатньо важко в умовах війни передбачити <clears throat> хоч щось, скажімо, все, що стосується планування. Тому е, валютні ці коливання – це достатньо важко передбачувана ситуація. Це перше. По-друге, <clears throat> перепрошую. По-друге, дійсно, ми бачимо з вами дії нової американської адміністрації, які послаблюють довіру до долара як основної резервної світової валюти. І від того ми бачимо, що курс євро продовжує підвищуватись, а при цьому курс долара стабільний або в рамках, ну, там, в межах десь двох копійок є якісь рухи, не більше того. І, як на мій погляд, дійсно там найближчий тиждень-півтора буде ще більш показове зниження курсу долара по відношенню до національної валюти. Тому в даному випадку, знову ж таки, потрібно говорити про те, що Національний банк України накопичив достатньо серйозні валютні резерви, десь порядка семи сорока семи мільярдів доларів. І, відповідно, валютна ситуація на ринку України є стабільною. І, як знаєте, завжди кажу, що щасливі ті люди, які в цих достатньо непростих економічних і інших всіх умовах можуть купувати валюту, обмінювати гривню на валюту для того, щоб зберігати її на майбутнє.
Це правда, абсолютно точно, і щастя, у тому числі такого штибу, давайте цим ранком ми побажаємо всім, всім тим, хто доєднується до аудиторії телевізійного каналу «Прямий» і та у тому числі робить власні висновки на підставі вашої аналітики.
Абсолютно.
От економічної хочеться поговорити ще, пане Ігоре, знаєте про що? Про е, історію з так званим та торговельним безвізом. шостого червня може бути переглянуті, можуть бути умови. Ну, вочевидь, кажуть, що вже не буде таких умов для України в Європейському Союзі. Чим е, це загрожує економіці та який вплив е, матиме на е, громадян України?
Ну, бачите, це, знову ж таки, чітке підтвердження політики подвійних стандартів, які ведуть <clears throat> всі інші країни у світі. З однієї сторони, Європа говорить про там якийсь там мільярд євро допомоги для України, а з іншої сторони, введення, чи відміна, вірніше, цього торгівельного безвізу, введення певного квотування на українські товари.
Угу.
Воно може призвести, за підрахунком Міністерства економіки, до втрат економіки України на рівні трьох з половиною мільярдів тому валютних коштів. Тому насправді це, ну, така ситуація, коли кожен в більшій мірі відстоює свої інтереси. Хоча європейці мають все ж таки розуміти, що Україна і так є на сьогоднішній день ключовим безпековим фактором Європи, вона стримує російську агресію, і якщо хтось собі там в Європі думає, що росіяни не підуть далі, повірте мене, підуть. Зараз будемо бачити, що буде відбуватися з прибалтійськими країнами, що буде з Сувалками відбуватись, Сувалківським коридором, так що ризиків достатньо багато. І підточувати, скажімо, економічну безпекову складову України такими от рішеннями я насправді дуже сильно не рекомендував би нашим європейським партнерам, тому що їх економічні інтереси – це дуже добре, інтереси, не знаю, там їхніх фермерів, виробників, ще когось, але безпекова міць України, яка складається із, скажімо, наших потужних Збройних сил України, але й з енергетичної безпеки, з економічної безпеки, вони мають бути стабільними. Тому такі рішення для України – це сто відсотків це дуже погано, але і для Європи це також в навіть не в довгостроковій, а в середньостроковій перспективі може обернутися достатньо негативними наслідками.
Пане Ігоре, і ми, журналісти, і ваші колеги-експерти, дуже багато от останнім часом особливо говорять про підвищення санкційного тиску з боку і наших європейських союзників, і американців щодо Ерефії та і ба більше ефективного санкційного тиску. От остання заява від Дональда Трампа, кажуть на неї, ну, з приводу ймовірності застосування санкцій щодо Ерефії, да, на неї вже сенситивно відреагував ерефський ринок, акції полетіли донизу. Допоможіть нам розібратися, будь ласка, от які найвпливовіші і найефективніші санкційні методи економічні е, можуть і мають бути застосовані, ну, якщо от реалістично виходити з контексту події щодо впливу на Ерефську Федерацію.
Колеги, в ефірі вашого телеканалу говорив про це, напевно, не менше сотні разів, <clears throat> про те, що а, все те, що відбувається на сьогоднішній день з санкційними пакетами, а для мене якось нагадує якусь так абсолютно рутинну роботу європейських чиновників.
Угу.
То вони приймають шістнадцятий пакет, то сімнадцятий, то вони говорять, що вони говорять, що будуть вже працювати над вісімнадцятим пакетом. А насправді пакет має бути абсолютно один. Тобто санкції мають бути дуже прості. Це повне припинення економічних відносин з Російською Федерацією. Все, на тому крапка. А коли ми бачимо ракети, які падають на українські будівлі і вбивають українських людей, і бачимо там, скажімо так, складові компоненти західних компаній, то це говорить про те, що Росія дуже успішно обходить всі ці санкції і закуповує все, що їй необхідно на сьогоднішній день. Мало того, що вона користується підтримкою там Північної Кореї, там Китайської Народної Республіки в якійсь частині, там по технологіям, по станкам, по всьому іншому, вона ще й може закуповувати для себе все, що їй необхідно для військово-промислового комплексу. Тому в даному випадку я би все ж таки радив би і американському президенту, і всім очільникам європейських держав бути більш послідовними і все ж таки торгові економічні інтереси відкладати навіть не на другий план, а не на тридцять сьомий план, а все ж таки повністю припиняти любі економічні відносини з Російською Федерацією. Тільки таким чином ми зможемо досягнути швидкої і ефективної перемоги у цій війні.
Пане Ігоре, якщо завершувати цю підтему, повне припинення економічних і торговельно-економічних відносин з Р Ф це нереалістично через політичні процеси в світі, правильно я розумію? Чи все ж таки слово «нереалістично» – це така абсолютна міра, яку можна, чи, ну, хороше було б не вживати? Чи давайте спиратися на реальність?
Я би не, не вживав слово нереалістично.
Угу.
Чому? Тому що <clears throat> колись говорили про те, що а, реалістично тільки давати Україні шоломи і бронежилети, а все інше було абсолютно нереалістично.
Угу. Угу.
Ми вже бачили з вами і танки, ми з вами бачили ракети, ми з вами бачили вже патріоти, ми вже бачимо дозвіл зняття обмежень на дальність, скажімо так, польотів наших ракет, які нам надаються західними партнерами.
Історія дає, дає уроки, що абсолютно не буває, та?
Абсолютно.
Угу.
Абсолютно, да. Тому в даному випадку я все ж таки хочу сказати, що, як сказати, будемо лупити ту скалу е, і все ж таки добиватися того результату, який нам необхідний.
Угу.
А нам необхідно тільки одне – перемога.
Хвилинка із дещицею у нас щонайбільше залишається до дев'ятої ранку. З повагою до вашого часу, пане Ігоре, трошечки про український бізнес, якщо можна, ото з чим ми завершуємо весну?
Е, я вважаю, що все ж таки ми весну завершуємо з більш, скажімо так, скоріше, скоріше з плюсом в економічній і складовій. Ми бачимо стабільну роботу компаній, ми бачимо налагодження взаємодії нашої податкової служби з українським бізнесом. Тому я вважаю, що український бізнес – це така сама безпекова складова, як і військова, і енергетична. Тому в даному випадку давайте будемо все ж таки планувати і прогнозувати в більшій мірі позитивні наслідки від нашої з вами спільної роботи і все ж таки надіятися на те, що перемога все ж таки не за горами.
Ну і тридцять секунд позитиву для українських громадян в економічній царині, знову ж таки, на порозі літа.
Долар буде знижуватись, українська економіка все ж таки буде показувати, скажімо, позитивну тенденцію, і я більш ніж впевнений, що ми будемо все ж таки приваблювати справжні інвестиції закордонні в Україну і будувати міцну Україну тут і сьогодні.
Ігоре, спасибі вам велике за те, що ви знаходите
Дякую вам.